Дорогі мої брати і сестри, і ще раз хочу всіх вас привітати. Ми продовжуємо сьогодні радіти, святкувати, славити Бога за Його велике Воскресіння, за Його велику перемогу, за все, що Він зробив. Він переміг диявола, Він переміг смерть, Він переміг наші гріхи і Він подарував нам життя. Амінь. Христос воскрес! Хай буде вся слава для нашого Господа. Ми продовжуємо також далі і далі роздумувати, розсуждати про Ісуса Христа Воскресіння. Що далі відбувалося, коли Ісус Христос воскрес? Я хотів би запитати, друзі, у вас, що трапилось, чи що відбулося, чому Іуда зрадив, чому Іуда, скажімо, предав нашого Господа? По якій причині?
Он разочаровался в Иисусе. Он ожидал, что он земной царь, что он сядет, и он, как казначей, мечтал быть в земной жизни.
І тут він вирішив при цих всіх обставинах взяти кошти і зрадити Ісусу Христу, предати Ісуса, так? Чи це, чи це великі були кошти тридцять серебряників? Це невеликі були кошти. Но йому достатньо було за тридцять серебряників продати Ісуса Христа. Друзі, коли Ісус Христос воскрес, тобто ця могила, гробниця, вона відкрилась, відкрили ангели. Ісус Христос воскрес, вийшов звідти. Що далі відбулося? Ви пам'ятаєте, що там були військові, які охороняли? Що їм запропонували, щоб вони мовчали? Знову гроші. Знову гроші. Придають, зраджують Ісусу Христу за гроші. Тут воскрес Ісус Христос і знову за гроші купують, щоб мовчали. Що ці гроші сьогодні роблять в життю людей, друзі? Скільки цих грошей сьогодні людей просто довели до безумства? Скільки сьогодні відносин тратилось між людьми за грошей? Кошти, срібло. За все відповідає срібло, так написано в Слові Божому.
Ну, люди мають розуміти, як відноситись потрібно до срібла, як потрібно відноситись до нашого Господа. І історія знову і знову нагадує в Євангелія від Матфія, двадцять восьмому розділі з одинадцятого вірша. Коли ж вони йшли, ось деякі з вартових, прийшовши в місто, повідомили первосвящеників про все, що сталося. І зібравшись зі старійшинами і порадившись, вони дали воїнам багато грошей. Ну, вже не описується, скільки вони дали. Я думаю, що дали набагато більше, ніж зраднику. Тому що вже, скажімо, на віса, да, лягла вже дуже-дуже серйозна проблема. Тобто, якщо підтвердиться, що то був Месія Ісус Христос, і дізнаються люди, що Він воскрес, Він вийшов. Ви уявляєте, що люди зробили би з тими священиками, первосвящениками і всі, хто це все організували, вбивство Сина Божого. Який би там був переполох, багато дали грошей. Говорячи, скажіть, що то учні, прийшовши вночі, украли його, коли ми спали. І якщо чутка про це дійде до правителя, ми переконаємо його та позбавимо вас від неприємностей. Вони, взявши срібняки, зробили, як були навчені. І рознеслося це слово між іудеями до сього дня. Друзі, як зло, неправда, брехня тримається довго, до сьогоднішнього дня. Як важко сьогодні повірити людям, що ми викуплені дорогою ціною, ну не ти, не я, ми жодної копійки за це не заплатили. І багато людей сьогодні від того, що Ісуса Христа продали за, за гроші, коли Він воскрес, за гроші знову купують цих військових, які охороняли, що вкрали учні Ісуса Христа і винесли тіло, не знають куди. Ісус Христос перемагає диявола, перемагає смерть, дарує нам життя, прощення безкоштовно. І люди не вірять в це, кажуть, не може такого бути.
Питання, скільки ми готові заплатити за своє спасіння? Скільки б воно б коштувало спасіння твоє і моє? Друзі, воно коштує, за своє життя ми б не заробили б скільки коштів, повірте. Тому що занадто велика ціна Сина Божого. Він заплатив своїм життям. Великий всемогутній наш Бог. Ціна викуплення дуже дорога. Ісус Христос віддав своє життя. І ви знаєте, ці всі речі, ці всі труднощі, моменти, вони продовжувались і продовжувались. Ісус Христос являється також учням своїм. Євангеліє від Марка, шістнадцятий розділ з дев'ятого вірша. Воскреснувши ж, рано вранці в перший день тижня Він з'явився спочатку Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Вона пішла, сповістила тих, хто був із ним, які сумували і плакали. А вони, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом із них на дорозі, які вони йшли до села, тобто в Емаус. І вони, повернувшись, сповістили іншим, але навіть і їм не повірили. Що відбувається, друзі? Невже Ісус Христос не був перекон, переконливим, коли був живий? Невже Ісус Христос, показуючи чудеса і знамення, Ісус Христос зціляв, воскрешав, зір людям повертав, які від народження не мали зору, нічого не бачили. Тобто зупиняв море, зупиняв шторми, кормив велику кількість людей, п'ять тисяч, чотири тисячі накормив. Тобто, творячи чудеса, юнака, дівіцю воскресив, багатьох він воскресив. Нікому не вірять, жінкам не вірять, учням не вірять. Брати і сестри, я так для себе думаю, що в нашому житті може трапитися, щоб ми зневірились і перестали вірити в реальність Ісуса Христа, в Його перемогу. Чи ми маємо сьогодні впевненість в тому, що твоя і, твоя і моя віра достатня, щоб не сталося так, щоб бути на тому місці, де ці люди? А я хочу підкреслити, це були дуже близькі люди. Це учні були Ісуса, яким Він вечерю Припадав. Друзі, а на гору переображення кого він брав? Уявіть, скільки чудес Ісус Христос показав. І Мойсея показав, і Ілію показав. Ви б хотіли побачити би сьогодні Мойсея чи Ілію? Чи апостола Павла? Чи ще багатьох пророків? Ісус Христос був переконливий. Друзі, зверніть увагу, яка людська плоть, яка ця людська натура, як може легко за декілька днів ситуація повпливати на те, щоб люди зневірились. Ісус Христос на вечері їх попереджає, що більше не буде з ними вечеряти. Буде це робити вже там, в Царстві Божому, все. Останнє. Він, знаєте, пішов з ними на молитву, попросив їх, ідемте на молитву. Туди, в Гефсиманський сад. Він дуже важко це все переносить, він пояснює, що час, час наближається, скоро зрадник прийде, скоро Ісуса Христа візьмуть в полон, схватять Його, зв'яжуть, заарештують. Помоліться зі мною. Втомилися, очі заснули. Сьогодні люди можуть також втомитися і не дійти до Царства Божого. Можуть втомитися від обставин, можуть втомитися від того, що відбувається, чи в твоїй сім'ї навіть, чи особисто з тобою. От здоров'я підшатнуло. Віра зменшилась. Близькі люди, на яких розраховував, зрадили, відступили від тебе. Ще віра зменшилась. Ось я надіюсь на того брата, на служителя, на діякона, на пастиря. І ці відмовили. Взагалі. Людина приймає рішення, нема, мабуть, ніякого Бога, церква – це все міф, нічого воно не працює, нічого не потрібно. Відрікаюсь теж і ухожу. Виникає питання, дорогий брат, дорога сестра, наскільки ти і я, наскільки ми знаємо Бога свого? Наскільки ми знаємо як свого особистого Спасителя? Чи так легко можуть нас ці земні, земні обставини переконати в іншому? Чи так легко можуть нас переконати? Нарешті він з'явився одинадцятьом, коли вони возлежали і викривав їх у невір'ї та жорстокосерді, тому що тим, хто бачив його воскреслим, вони не повірили. І сказав їм, коли підете по всьому світу, сповістіть Євангеліє всьому творінню. Ви знаєте, про ці всі ситуації міг би Ісус Христос також засумніватися в цих учнях. Чи стоїть на них розраховувати? Чи стоїть їм довіряти Євангелію? Якщо я, Ісус, можливо, так подумав, піднімусь на небо, піду до Отця, мене не буде біля них, чи стоїть їм довіряти Євангелію?
Як ви думаєте, а що довірив Ісус Христос їм Євангелія? Що Ісус повірив в них, що вони можуть проповідувати і розширяти Царство Боже? Які ваші думки, друзі? Хай ці думки, хай, можливо, ці розсуди будуть в серці кожного із вас. Чому Ісус повірив в цих учнів? Зрадили, відріклися. Розумієте? Фома каже, краще, каже, я його побачу, да? Вложу свій перст, тоді повірю. Ісус Христос, воскресший, являється учням. Сила Воскресіння, друзі, вона робить неймовірно велику роботу, велику перемогу. І ці учні повірили, побачили Ісуса Христа воскресшого. Алілуя! Ісус Христос подбав іще як. Ісус Христос знав, що Він піде до Отця. Ну Він пішле, Він умол, умолить Отця, щоб Отець післав їм Духа Святого. Друзі, а Дух Святий, подяка Богу за Духа Святого, Він дуже переконливо працює в наших серцях, так чи ні? Дух Святий переконливо вдень і вночі, вдень і вночі. І Дух Святий дає сьогодні тобі і мені цю неймовірну силу, віру, вірити в Господа і не боятись нікого і нічого. Ісус Христос сказав їм, коли підете по всьому світу, сповістіть Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і буде хрещений, спасений буде, а хто не увірує, буде осуджений. Тих же, хто увірує, супроводжуватимуть такі знамення. В моє ім'я виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть зміїв, і коли щось смертоносне вип'ють, не пошкодить їм. На хворих покладуть руки, і вони будуть здорові. Алілуя. Амінь. Друзі, Ісус Христос не просто повірив, що вони зможуть. Він їх наділив силою і владою. І вони не просто повірили, вони пішли. І все, що тут написано, все почалось виконуватися, виповнюватись в їхньому життю. І сьогодні це все виповнюється і в нашому життю. Цю владу, яку мали учні, таку маємо і ми з вами, як церква Ісуса Христа. Скільки раз ми особисто бачили Божих чудес.
Скільки раз? Ви знаєте, у мене були такі випадки, що я був на різних зустрічах, да, на різних, можливо, святах, е, мироприємствах. І ми їли, по суті, з багатьма людьми одну й ту же їжу. Багато людей отримували отравлення, проблеми були. Но я дякую Господу, що Господь всі, у всіх тих випадках, я за себе свідчу, мене особисто благословив, я отравлень ніяких не переживав. Хоча їли ми одну їжу. Чому? Тому що я завжди молився: Господи, благослови, освяти і очисти їжу. І завжди дякував йому. І Боже Слово працює, каже, навіть якщо отравлене з'їсте, не помрете. В моєму життю, друзі, було так, що я отравленої клубніки з'їв дуже багато. Після того я років три і не їв. Десь почув запах цієї клубніки, мені противно було. Тошнота приходила. Вона наскільки була, в мене дядько такий був, він гарно покропив свою картоплю, заодно й гарно покропив клубніку, щоб сусіди не їли. Я мав, як той каралацький жук, померти. Ну, Бог зберіг, друзі. Я казав матері, коли вже вирос, кажу, чого ви мене не спасали? Я ж тиждень помирав. Мене так з хати виходжу, заходжу там на погреб лягаю і цілий, і цілий день зранку до вечора помираю. І так було тиждень, а потім став здоровий, пішов, все нормально. Я кажу, я ж міг померти. Я дякую Господу, що Бог сьогодні з нами. Скільки ми в життю бачили зцілень, друзі, чудес, які Бог творив, і в природі, і фізично, скільки Бог чудес творив в нашому життю. Сергій, скільки ми молились за людей різних? Господь зціляв від різних хвороб, від різних хвороб. Молилися за звільнення від демонів, Бог також являв свої чудеса і звільняв людей. Друзі, це слово працює. І я дякую Господу, що Господь повірив у вас, повірив в мене, повірив у всіх нас, що ми можемо бути Його учнями, і ми, Бог дав нам сьогодні цю владу і право проповідувати Його Євангеліє.
Тому я сьогодні до всіх звертаюся, до всіх віруючих, до церкви Благодаті, хто в Домі Божому, хто в онлайні. Ми святкуємо сьогодні Воскресіння Ісуса Христа. Той, хто вірить в Воскресіння Ісуса Христа, прийми і це Слово. Прийми Боже Слово особисто до тебе, як до учня Ісуса Христа, іди і проповідуй Євангеліє. Сьогодні ми, як церква, не маємо права зупинятися просто на тому, що ми спаслися, ми стали дітьми Божими, алілуя, слава Богу, і на цьому все. Ні, друзі, ми маємо продовжувати місію Божу виконувати, проповідувати Євангеліє до останнього подиху, говорити про великі Божі чудеса, свідчить, кого Бог зцілив, кого оздоровив, через вашу молитву, кого Бог зцілив. Друзі, ми маємо завжди свідчити, йому вся слава. Ми його діти, ми наділені цією владою, і ми сьогодні є інструментом в руках нашого Господа. І я в цій молитві хочу разом з вами подякувати Йому за те, що Він воскрес. Ми повірили в Його воскресіння, ми заключили з Ним завіт, святий завіт, через водне хрещення. Це, знаєте, прообраз Його смерті і Його воскресіння. Ісус Христос сказав, що ви охрестилися в мою смерть і в моє воскресіння. Як одного разу я воскрес, так і ви воскреснете. Чому? Тому що ви в завіті зі мною. Алілуя! Хвала Йому, Богу живому. Брати і сестри, хай сьогодні ці обставини, які навколо нас, жодна обставина не забере в тебе, знаєте, віри зовсім не чуть-чуть, взагалі, щоб ніяка віра не була похитна, щоб вся твоя і моя віра була сильна, друзі, щоб ми були впевнені, щоб ми були, знаєте, кожного дня укріплялися, зростали у вірі, в ходжінні перед нашим Господом, перед Ісусом. Не дивіться сьогодні наліво і направо, на людей, дивіться на Ісуса. Петро, коли сказав Ісус, якщо це ти, дійсно Ісус повелі, да, прикажи мені іти по цій воді. Ісус Христос каже, повеліваю, Петре, іди. І коли Петро дивився на Ісуса Христа, все було добре. Ну коли він почав дивитися вправо, вліво, знаєте, йому ці, скажімо, хвилі здалися страшними. Він забувся про Ісуса. Він подивився на хвилі, і що почалось? Почану, почав тонути. Ісус Христос, дивлячись на це, коли Він почав кричати: Ісусе, спаси мене, каже йому, маловірний, чому ж ти засумнівався? Брати і сестри, ми не маємо сьогодні з вами допускати ніякого сумніву. Сумнів – це не від Бога.
Це не від Бога. Віра твоя і моя должна бути тверда. Стой у вірі, іди за Господом, слав Його. Дивися на Нього, на Його чудо. Бог твій і мій ніколи нас не залишить. Він завжди був з нами і буде з нами, друзі. Він сьогодні царює в твоєму і моєму життю. Запам'ятай, Ісус Христос своїм воскресінням переміг пекло. Він переміг смерть. Він переміг диявола. Ти і я маєш сьогодні дерзновіння, силу і владу. Іти і возвіщать. Іди і говори, не мовчи про великі діла Господа. Молимось про це. Алілуя! Великий всемогутній наш Бог. Ми схиляємося перед Тобою, перед Твоїм лицем. Ми віддаємо Тобі усю славу, честь і хвалу, Бог наш. Ти достоїн честі, слави і хвали, Господь. І в усьому нехай прославиться Твоє ім'я, Боже. Нехай возвеличиться Твоє ім'я, Боже. Ми дякуємо Тобі за все. За все, що Ти зробив для нас. Ми дякуємо за Твою любов, ми дякуємо за Твою милість. Ми дякуємо, Господь, за дію Твоєї благодаті. Ми дякуємо Тобі за Твоє воскресіння. Галілуя, Бог наш! Ми дякуємо за спасіння, яке ми маємо. Ми дякуємо, Господь, за усі благословіння, за усі милості. Ми дякуємо Тобі, наш Бог, наш Цар. Ти достоїн честі, слави і хвали. Дякуємо Тобі. І ми, Господи, читаючи Слово, ми бачимо, Господь, як Тобі зраджували, як Тебе продавали, Господь, за тридцять серебряників і за більше серебряників, Боже, щоб мовчали, щоб брехню всяку розповсюджували про Тебе, Господь. А ми, діти Твої, ми знаємо правду. Ми повірили в Тебе, Господь, Ти є правда, Ти є істина, Ти є живе Слово, Господь. І ми віримо сьогодні в Тебе. І ми надіємось, Господь, саме на Тебе. І ми знаємо, що ми з Тобою пройдемо. І ми, Господь, прославимо Твоє ім'я, Боже. І ми віримо, Господь, що Твоя слава і Твоя сила, і Твоя Божа рука буде завжди з нами, Господь. Провадь свою церкву, провадь свою наречену, Господь, будь з нами. Веди свій народ, веди церкву Твою, Боже, укріпляй. І благословляй усіх нас, ми просимо в ім'я Ісуса. Господь, наповни наші серця і веди нас далі, просимо в ім'я Ісуса. Не залишай нікого, Господь, но хай Твій мир. Твоє Слово живе, Господь, хай буде з нами. Укріпляй сьогодні Словом Твоїм кожного із нас. Укріпляй наші серця, Господь. Укріпляй наші душі, укріпляй наші ноги. Укріпляй, Господь, наш розум. Очі наші, щоб завжди дивилися на Тебе, на Господа нашого, на Спасителя, щоб ми дивилися завжди туди, звідки прийшла перемога, звідки прийшло спасіння для нас, Боже, щоб ми завжди пам'ятали Голгофу.
Щоб ми завжди пам'ятали, Господь, цю ціну перемоги. Слава, слава і хвала Тобі, Богу нашому. І хай Твоє ім'я буде благословене, прославлене і возвеличене. Благослови свій народ. Благослови всіх нас, Господь. Я прошу, прости, прости, Боже, де, можливо, ми порушили завіт з Тобою. Прости, Боже. Десь хтось, можливо, зупинився. Десь, можливо, комусь диявол сказав все. Тобі нема спасіння, тобі нема прощення, тобі нема визволення. Ти зрадник, як Іуда. Ну ми віримо, Господь, що в тебе є сьогодні милість і в тебе є прощення для цих людей, Бог мій. В тебе є прощення. І хай сьогодні кожен покличе до тебе, покличе до Господа свого і скажуть: Господь, прийди. Господь, поблагослови. Господь, дай устройство, Бог мій, яви милість Твою, Боже, яви славу Твою. Яви, Господь, велич Твою. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа, Боже, допоможи нам іти за Тобою. Благослови церкву Благодать, благослови, Боже, старше покоління, благослови, Боже, доросле покоління, молодь, підлітків благослови, дітей благослови, Боже, усі покоління благослови. Дай нам, Господь, іти за Тобою, тримай нас усіх в Твоїй сильній Божій руки, Господь. Хай Дух Святий нас тримає, хай Дух Святий провадить сьогодні кожного із нас. Провадь, Господь. Ми просимо Тебе в ці часи непрості, в часи війни, в часи великих випробувань, Боже, в часи великих труднощів ми просимо, провадь нас усіх. Проведи, Господь, усіх. Просимо Тебе, Боже, благослови далі хід цього служіння, благослови спів, благослови Рому, благослови, Господь, те слово, яке Ти приготував сказати через нього, Боже, благослови. Ми очікуємо на Тебе, ми просимо, Господь, скеровуй, благословляй, спасай народ Твій, Боже, навчай нас, навчай нас Слову Твоєму, Боже, щоб ми розуміли Слово Твоє. Господи, навчай нас, щоб ми проповідували Євангеліє, проповідували Твою благу звістку, Боже. Це наша місія, Ти дав цю місію, Ти дав це повеління для всіх нас, Боже, щоб ми йшли і навчали, і хрестили в ім'я Отця і Сина і Святого Духа людей, Господь, для спасіння. Благослови на всьому ми просимо. Благослови, будь благословений, будь прославлений, будь возвеличений Отець, Син і Дух Святий. Амінь.